Вікна та дахи тимчасово залатали, а біля будинків працюють експерти з технічного обстеження. Мешканці Писарівки оговтуються після атаки шахедами. Спочатку хрестилася, згодом поцупила квіти з меморіалу загиблим під час ракетного удару по Вінниці. Поліція розшукує жінку, яка забрала принесене згорьованими родичами. У Вінниці за швейцарським зразком розробили низькопідлогову вставку у трамваї. Коли він вийде на маршрут? Ексклюзивні подробиці. Час новин на телеканалі «Віта». Підбиваємо підсумки дня, що минає. Інформаційна картина у випуску вже за мить. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Прибирають помешкання та оговтуються після ворожої атаки. У Вінницько-Хутірському окрузі триває ліквідація наслідків удару Р Ф. Людям, чиї будинки пошкодили уламки ворожого дрону, залатали плівкою дахи та закрили вікна. А експертна комісія продовжує обстеження осель.
Оглядають та документують наслідки ворожого удару. У Писарівці експертна комісія працює біля будинків, які постраждали від атаки шахедів. Пошкодження фіксують всередині, обстежують горище.
Взагалі проводиться технічне обстеження будівлі на предмет аварійності конструкцій будівельних. І потім по результатам технічного обстеження буде розроблятися проектно-кошторисна документація на відновлення всіх цих конструктивних елементів, які постраждали.
Вікторія розповідає, як постраждав її будинок.
А потім такий бабах. І, і, і то, що по всі, всі в коридор позбігалися, тому що стекло посипалося. Що вікна посипались на дворі і все. І іскри пішли. А ми навіть не поняли, що це таке. А вже оказалося, що залетів в хату.
А навпроти будинок Ткачуків, точніше все, що від нього залишилось. Вціліла літня кухня, саме там і ночувало подружжя.
Це з лутками повилітали двері. Там от купа стоїть теж тільки мусору, там відро стоїть стекла.
Пошкоджений дах тимчасово перекрили плівкою.
Кришу нам допомогли, бригаду прислали. Вони зняли шифер той побитий, і оце вони накрили. А так більше сказали, ждати, будуть там всі рішати питання, що там воно має бути, як, що. І тоді будуть починати рішати, що робити.
Допомогти прибирати подвір'я приїжджали діти пенсіонерів та приходили сусіди.
Могли нам сусіди, ті ми зробили порядок, що воно хоч трошки було.
Латати дах і закривати вікна людям почали вже за кілька годин після атаки.
Повибивало вікна, там туди цього, боки повибивало, але нічого. Нічого. Бачите, людина добре пострадала.
Ну, що ми зробимо? Приїхала машина, тут хлопці нам зробили, помогли.
Через атаку Вінниччини в Вінницько-Хутірському окрузі пошкоджено сімнадцять приватних будинків та станція технічного обслуговування. Для відновлення житла з бюджету громади виділять кошти, частину витрат покриє держава.
Чекаємо кошторисну частину від підрядних організацій для того, щоб ми могли зафіксувати саме фінансову частину, яку необхідно виділити. І це також доручення міського голови. Ствердне таке, ми не чекаємо державної допомоги. Державна допомога державною допомогою. Проте зараз, вже фактично після засідання комісії і виділення коштів, ми одразу починаємо відбудовувати будівлі, дахи, все, що належне від нас, коштом міського бюджету ми починаємо відбудовувати, починаємо відновлення постраждалої інфраструктури.
Після атаки староста округу не полишає мешканців. Окрім відбудови, помешкань для них важлива увага.
Вона приніс.
Ой, ой, спасибо, синочок, спасибо.
Тримай. Все.
Спасибо вам велике.
Будьте здорові. Будьте здорові.
Спасибо вам велике, спасибо.
Дивіться, який у вас хороший.
У пані Раїси повибивало вікна на горищі. Пенсіонерка проживає сама. Після першого вибуху прокинулась та вибігла на вулицю. Там і просиділа до ранку.
Проснулася і все, вийшла в ночній рубашці і вийшла тут, сіла на віранді і сиділа, бо в мене такий хлопчик, оцей собачка, він дуже боїться грому і ну, бухкання. І ми з ним сиділи, кіт десь з'явився, кіт прийшов, і ми сиділи. Ну, дуже важко. Важко і страшно. Сиділи поки, ну, до ранку.
Влада просить мешканців пошкоджених будинків повідомляти про руйнування, звернутись до офісу старости, на гарячу лінію цілодобової варти або ж подати заявку в додатку «Округ» у смартфоні. Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
А далі до випадку, який вдалося зафіксувати камерам ситуаційного центру. О четвертій ранку біля меморіалу загиблим внаслідок російського ракетного удару жінка цупила квіти. Спочатку вона тричі хрестилась, дивлячись на фото жертв. Згодом почала оглядатись довкола. Прикриваючись курткою, схопила один з букетів. Та цього виявилось замало, і її руки потягнулись за ще одним кошиком. Далі спокійно пішла. Жінку розшукала поліція, їй загрожує штраф. Здай зайве, візьми потрібне. У Вінниці розпочав роботу перший у громаді муніципальний центр управління відходами. Сюди вінничани можуть здавати непотрібні меблі, побутову техніку, одяг в належному стані, дитячі іграшки, батарейки, медичні відходи, скло, пластик, папір. Мета створення центру – забезпечити на території громади екологічно свідоме управління відходами та привчити мешканців правильному поводженню з ними.
Трирічну Варвару мама Анастасія змалечку привчає до сортування сміття. Удвох вони прийшли до муніципального центру управління відходами.
Будь ласка, це все складається, будь ласка, іменно сюди.
Тут є отвір. Треба знімати. Воно переробиться, все переробляється, будь ласка. Тако спресовувати добре.
Сортувати принесені відходи у центрі потрібно самостійно. Розібратися, що у який контейнер покласти, допомагає Наталя Заріцька.
Це скляні речі. Ми йдемо до зеленого контейнера, там, де написано скло. Кришечки знімаємо. Це пластик. Це ви в пластик викинете, а то желізна кришечка, вона така алюмінієва.
Рішили здати з дитиною, показати дитині, як це відбувається, щоб вона теж починала розуміти це і сортувати, заохочувати її на майбутнє.
Про роботу центру із соцмереж дізналася й вінничанка Наталія, а тому принесла чистий та цілий одяг, аби згодом його могли взяти ті, хто потребує.
Є певні умови. Речі розвішуються самостійно і абсолютно придатні.
Так. Ми абсолютно всі придатні речі вам привезли.
Да, якщо щось непридатне, то можна.
Всі придатні. Ні, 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 ні. Ми перебрали, вчора папа поділився всіма своїми здобутками.
Відкрили муніципальний центр в рамках плану управління відходами Вінницької громади, який має на меті поступове впровадження європейських підходів до сортування сміття. Тут встановили різноманітні контейнери з відповідним маркуванням та описом, що дозволено вкидати.
Тут є велика кількість різноманітного відходів, різноманітних відходів, які можна залишити, розпочинаючи від ресурсоцінних, таких як скло, метал, папір. Також є можливість залишити речі текстильні, яким точно не місце на полігоні. Є щоденно працює, крім неділі, працівник, консультант, який зможе допомогти розібратися і роз'яснити вінничанам, мешканцям, які відходи, в які відповідно контейнера можна залишити.
За принципом «Здай зайве, візьми потрібне» до центру можна привозити меблі та робочу побутову техніку, а ту, яку не можна використати повторно, залишити як великогабаритне сміття. Також тут є контейнер для небезпечних відходів, зокрема батарейок, протермінованих ліків, неушкоджених ртутних термометрів, аби їх утилізували у правильний спосіб без шкоди для навколишнього середовища.
Небезпечні товари, які могли бути перероблені, вони, на жаль, ще будуть поступати на полігон. Тому, якщо навіть незначна частина спочатку буде відбиратися і не буде потрапляти, це буде, ну, надзвичайно велика справа.
Спершу в рамках плану управління відходами Вінницької громади реалізували пілотний проєкт для О С Б Б. Він стартував наприкінці квітня. До нього долучилися понад двадцять будинків. Біля кожного встановили контейнери для роздільного сортування пластику, скла, паперу, а також змішаних відходів, які не підлягають повторному використанню. Так вдалося відсортувати понад чотири з половиною тонни ресурсно цінних відходів, які не поїхали на полігон, а натомість їх здали на переробку, з чого мають бонуси.
Ми зменшили суму за вивезення сміття, оскільки в нас колективний договір, і чим більше ми відсортуємо, витягнемо з баків, тим менша сума буде в нас за вивезення сміття.
Працює муніципальний центр управління відходами з понеділка по суботу з дев'ятої до вісімнадцятої за адресою Сабарівське шосе сім. Олена Карбівська, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Цюрихські трамваї з вінницьким оновленням. Трам дві тисячі адаптовують до потреб маломобільних груп населення за швейцарською технологією. Нову частину вагону виготовили вінницькі підприємства, а монтують фахівці трамвайного депо. Коли новинка курсуватиме маршрутами міста, дізнавалась Катерина Соколюк.
Модернізований трам дві тисячі під потреби людей з інвалідністю виготовляють у Вінницькому трамвайному депо. Усе завдяки низькопідлоговій вставці. Це не просто відкидний пандус, а частина вагону з пониженим рівнем підлоги. Спеціалісти В Т К власноруч адаптовують трам дві тисячі до вимог доступності за прикладом Цюриха.
Перше вагон потрібно зробити, відтестувати його, випробувати, чи, тому що це як дослідний буде зразок. Тим більше в нас тут використовується обладнання, яке нам надають, надає швейцарська сторона, частина обладнання. От, і в залежності від того, як воно себе покаже, ну, ми будемо бачити, скільки в нас часу піде на наступні вагони.
Для нашого міста досвід доступного громадського транспорту не новий. Дев'ять вінвеїв вінницького виробництва вже кілька років курсують маршрутами. А ще десятки тролейбусів та автобусів, які адаптовані до потреб маломобільних груп населення.
Ми на сьогоднішній день ми працюємо активно над переобладнанням саме трамів дві тисячі, які ми продовжуємо отримати від наших швейцарських партнерів за допомогою швейцарських консультантів і враховуючи їхній досвід, власне, переобладнання трамів дві тисячі. Фахівці Вінницької транспортної компанії зараз працюють, щоб вже в цьому році вінничани змогли скористатися саме низькопідлоговим трамваєм трам дві тисячі, особливо ті люди, які цього дуже потребують.
Поставити новинку на рейки планують вже у жовтні, а нині майстри монтують корпус і встановлюють електронне обладнання.
Тут ми залежимо від швейцарської сторони. Вони спеціально в рамках проєкту закупили необхідні блоки, і ми їх, ми їх очікуємо від них. Зробити монтаж салона, ми ставимо сидіння, це виконується дослідний зразок, прикручується, виміряються ті необхідні розміри. Під час роботи вносяться корективи в існуючий вже проект.
На новий вагон чекає тестовий період. Він виїжджатиме в місто, аби пройти усі необхідні випробування. Майстри усуватимуть можливі недоліки, аби цюрихські блакитні вагони стали доступними.
Це дуже важливе питання для того, щоб саме наш міський громадський транспорт був комфортний для всіх категорій громадян, і для людей похилого віку, і для людей з інвалідністю, і для мам з колясками, і, ну, і для дітей. Тобто наше завдання створювати максимально комфортні умови для перевезення пасажирів громадським транспортом.
Наступного року Вінницька транспортна компанія виготовить ще чотири такі вставки і обладнає ними трами дві тисячі. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Осередок інклюзивності, розвитку безбар'єрного середовища та підтримки людей з інвалідністю. Центр реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк цього місяця відзначив своє вісімнадцятиріччя. Колись із громадської організації «Гармонія» переросла у простір, який надає широкий спектр послуг для дітей та дорослих з інвалідністю, а також їхніх рідних. З чого почався шлях центру і чого досягли за майже два десятиліття, поговоримо із директоркою Центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк Оленою Чорнобривенко. Вітаю вас!
Добре, так.
Отож, власне, з чого почався шлях «Гармонії», нині вже відомого центру?
Все розпочалося, що ми, коли створили громадську організацію, у нас була невелика команда, у нас була команда там декілька е, осіб з інвалідністю і волонтери. Да? Але ми всі так настільки подружились і запалились однією ідеєю, що це в нас була одна команда, ми там не розділяли, хто з нас там волонтер, хто ще щось. І е, вирішили, щоб ми зрозуміли, що потрібен такий простір, де люди можуть зустрічатися і обмінюватись чимось, там інформацією, емоціями, переживаннями. Да? Тобто ми зрозуміли, що нам потрібен такий простір, бо він був потрібен не тільки, ну і нам, зокрема, ну і не тільки нам, і багато людей. Потім, коли він створився такий маленький осередочок, такий, ми зрозуміли, що м, там ще було би добре, щоб люди могли отримувати якісь послуги, такі як там масаж, можливо, або тренажерна зала. Ну, це такий був початок мрія. Це була мрія, де ми могли би бути, мати такий простір.
Власне, ім'я Раїси Панасюк стало символом інклюзії у Вінниці та й в Україні загалом. Які її ідеї з самого початку і як впливали на розвиток міста?
Коли ми розпочинали, ми говоримо, давайте так. І в Раєчки така була, знаєте, давай зустрінемося і заплануємо щось робити. Ну, вона завжди, давай. І коли ми вирішили в один день зустрітися і планувати, ми, нам потрібно було спуститися кожен в себе з якимись сходами.
Подолати велику кількість бордюрів, добра... хтось має тобі в цьому допомогти, добратися громадським транспортом, який був е, не низькопідлоговий, і зайти в якесь, до прикладу, кафе, яке теж неможливо було. Ну, десь можливо було, але в тому радіусі, де ми були, неможливо було зайти. Ну, якби, врешті, коли ми це все подолали, зустрілися, Речка каже, ну, ви, зрозуміло, чим ми маємо зайнятися. Для того, щоб творити, думати, бути собою і мріяти про щось, треба прибрати ці бар'єри. І тоді ми можемо щось планувати. Ну, і це якби розпочалося така планування, і вся робота направлена була на подолання такого.
Вже зараз, коли дивитесь на Вінницю, яка вона для вас?
Вона найкраща.
І зручна, і безбар'єрна.
Обожнюю. Е, да. Я почуваю себе повноцінним громадя... громадянкою міста, розумієте? Тому що коли ти залежиш багато від різних факторів, і от ти поки все подолаєш і сказати потім, знаєте, прийдеш на якийсь семінар чи прийдеш кудись і кажеш, люди з інвалідністю такі самі, як і всі. Ну ні, я поки прийшла це почути, я вже видихлась. То ну, це неправильно. То от в Вінниці я можу добратися на роботу, я можу працювати, можу навчатися. І таких людей дуже багато.
За вісімнадцять років як трансформувався центр і, власне, які напрямки зараз його роботи?
Угу. Розпочинали ми з... В нас була тренажерна зала, комп'ютерний клас і ем, там, масаж, і, і так якби трошки психолог працював. Да? Тобто це всього було дуже трошки. А наразі ми вже працюємо і з дітьми, і ранні втручання. У нас є послуга це для дітей від нуля до чотирьох років. І е, далі соціальні послуги ми надаємо, і реабілітаційні послуги надаємо. І зараз цього року ми розпочали вже послугу супроводу при працевлаштуванні осіб з інвалідністю. Тобто наш спектр вже розширився дуже, дуже розширився. І ми вже проводимо літні табори для дітей різних категорій, тому що раніше ми коли пробували, ми пробували для однієї, одну зміну ми робили, і це було дуже, ну, важко, затратно. Ну, ресурси не тільки, я говорю не лише про фінансові, про людські. Але зараз ми вже якось так зміцніли, що ми вже три-чотири зміни в рік можемо проводити літніх таборів, і послуги супроводу, і послуга транспортна, яка допомагає перевезенню осіб з інвалідністю. Це такі.
Власне, актуальна тема працевлаштування. У яких сферах працевлаштовані ваші клієнти?
А, ну, ми працюємо. <laughs> І працюємо в даному напрямку. Є в нас зараз люди, які працюють ну, як супровід, є такий момент, як, ну, як кур'єр, напевно, що це називається посада. Також була людина, яка працювала в ай ті. Ну, наразі в неї зараз така пауза, але це теж був випадок. Ну, тобто це була успішна історія наша таке.
Кілька учасників невеликої громадської організації зрушити ось ці всі рішення. Хто допоміг вам?
Насправді, ми коли розпочинали і це все робили, да, у нас була дуже велика ідея, але нам дуже допомогла міська рада, які повірили в нас, да, які повірили Раєчкиній харизмі, ініціативі, тому що насправді досвіду і якоїсь такої історії успіху в нас не було. Вони просто повірили і прийнялися такою ідеєю, і вони прийняли це і допомогли реалізувати, щоб центр був такий, як центр, а не лише громадська організація. То ми дуже вдячні міській раді, тому що і всім, хто там працював на той момент, вони дуже гарно нас підтримали, і тому ми зараз вже є комунальним закладом, фінансуємося з міського бюджету, і всі послуги, які ми надаємо, вони є безкоштовними для клієнта. Жодна послуга не, не оплачують клієнти.
Коли, власне, міста України починали рівнятись на Вінницю, що це було для вас, яким досвідом ділились?
Перш за все, це була співпраця. Ми завжди акцентували на тому, що ніхто не зможе працювати, жодна структура не може досягнути успіху, коли вона одна. Ні громадська організація, ні міська рада, ні якісь благодійні фонди чи бізнес, лише коли об'єднуються, і тоді буде, тоді має, тому є такий результат, коли є співпраця. Оце було нашим основним, і до цих пір завжди, коли ми ділимося досвідом, ми розуміємо, що це все співпраця.
Для того, щоб поділитись досвідом, вам доводилось е, їздити в інші міста?
Звичайно. І доводилось їздити в інші міста. І знаєте, коли ми тут все працювали, говорили, що ой, це вже добре, те, але ще таке не хорошо, таке не добре. Ну, да, знаєте, завжди бачиш якісь недоліки, шукаєш собі. Але коли приїжджали в інші міста, ми так, о, як же ж у нас гарно в Вінниці, <laughs> нам пора повертатися. Ну, працювати, звичайно, є завжди над чим. І завжди нові реалії, да, виникають, про які потрібно більш до... враховувати, але порівняно з усіма іншими містами, то Вінниця – це нам є чим пишатися.
Що вас е, змушує або надихає рухатись далі і, власне, бути опорою в житті для ваших клієнтів?
Сильно надихають мене успіхи наших клієнтів. Ви знаєте, коли люди звертаються і щось не знають, що робити, куди далі, ми всією командою допомагаємо, щось знаходимо якийсь шлях. І найбільше така... Ем, ну, якби мотивуюча річ, коли клієнт виходить з ролі статуса клієнта. Він же, от, він же почав повноцінно жити самостійно. Ми йому вже як центр, який супроводжує, допомагає, вже не потрібно. Ми просто дружимо, ми зустрічаємося, там, на, там день народження людина приходить, або навіть у нас були такі випадок, коли в нас е, клієнтка там виросла там, в нас, да, практикувалася навчання, стажування, да, оці всі речі вона пройшла, і вона нам е, Як це, оплатила, фінансувала, забезпечила нам навчання наших двох фахівців однієї методики психологів. Да? Тобто вона каже, я хочу вкласти якийсь вклад в розвиток центру, ну тобто там якісь тренажери вона не може, але навчання методики, які теж дороговартісні, вона нам для фахівців двох психологів оплатила. Ну і так, знаєте, це таке, ем, просто ну, вона могла це зробити. Та? Тобто вона могла, і це, це свідчить про те, що вона вже пройшла якийсь певний шлях, вона має успіх, ну і такі історії надихають. Ну, а також, якщо навіть є люди, також надихають навіть ті, хто от у нас зробили там якийсь найменший успішний крок для себе в своєму житті, там, або вже каже, ох, я сьогодні почуваюся щасливо, навіть не знаю, ну все, то ти вже готовий, знаєте, йти далі, щось там творити, да?
І гори звернути.
<laughs> Витворяти.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую.
Про те, з чого почався шлях Центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк і чого досягли за майже два десятиліття, ми говорили із директоркою центру Оленою Чорнобривенко. Не перемикайте, далі ще чимало цікавого. Далі у випуску. Завдяки перемозі в обласному конкурсі «Безпечні та стійкі громади» Калинівка забезпечила оборонців сучасними бойовими дронами. Дбайливий господар з тюремними перспективами. На Вінниччині чоловік виростив у будинку плантацію канабісу. Понад чотири тисячі дронів, півсотні авто, комплекси РЕБ, паливозаправники та чотири мобільні лазні. Все це передано на фронт зусиллями команди міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Разом завдяки підтримці небайдужих людей за перші шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року вдалося закрити надважливі потреби військових. Гуманітарний штаб щодня працює над тим, аби захисники мали необхідне для боротьби, збереження життя та ефективного спротиву ворога. Постійний контакт з підрозділами дає швидку реакцію на запити. Звіт про роботу команди опублікував на своїй сторінці у Фейсбук голова міжрегіонального гумштабу Володимир Гройсман. Калинівська громада продовжує активно підтримувати українських захисників, забезпечуючи їх сучасною технікою. Цього разу бійці чотирнадцятої бригади Національної гвардії «Червона калина» отримали десять передових дронів «Матріц чотири Т» для роботи на Донецькому напрямку. Як проєкт вдалося втілити за підтримки обласної ради, дивімось.
Швидкісні, витривалі та ребостійкі. Десять дронів «Матріс чотири Т» передала Калинівська громада бійцям чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Червона калина». Вирушать дрони до захисників на Донецький напрямок. Ці Б П Л А є покращеними з тепловізійною камерою та лазерним далекоміром.
Це універсальні дрони. Чому? Тому що вони використовуються як для розвідки, вони використовуються і для е, скидів, для ураження противника, ураження живої сили, якихось його технічних засобів е, і тому подібне. Тобто це дуже крута штука, особливо коли вона працює вночі. Тобто це основна його задача – це робота вночі.
Закупили техніку, здобувши перемогу в конкурсі Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади» за напрямком «Безпека та оборона». Загалом вдалося залучити два мільйони двісті п'ятдесят одну тисячу гривень, з яких один мільйон виділили з обласного бюджету, решту з місцевого.
Будемо продовжувати це далі, тому що допоки війна, основним пріоритетом <clears throat> залишається підтримка наших захисників. Наскільки це потрібно, я думаю, розуміє кожен навіть тут. А для наших захисників це розхідний матеріал, яким вони нищать ворога. Тому чим більше буде таких речей, тим легше буде працювати нашим військовим.
Аби допомога була ефективна, Калинівська громада постійно тримає зв'язок з військовими, аби закуповувати найнеобхідніше обладнання для потреб фронту.
Спілкуємося з командуванням, спеціалістами, з професіоналами Національної гвардії України, і вони нам е, кажуть, у нас так, така-то сума, і вони нам заказують, що потрібно, щоб не ми там взяли, а може їм не в першу чергу це потрібно. І ми практично з ними вже на цій стадії спілкуємося.
Кошти, що залишились, громада витратить на швидкісну зарядну станцію «Бандера Павер», яку відправлять захисникам. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Щомісяця заробляли на збуті канабісу близько чотирьохсот тисяч гривень. На Вінниччині правоохоронці затримали двох чоловіків, які кожного місяця продавали по три кілограми наркотиків. тридцятиоднорічний житель Гнівані вирощував канабіс у власному будинку, збував психотропи спільно зі знайомим. Під час обшуків поліцейські вилучили близько одного кілограму канабісу та майже сто п'ятдесят рослин коноплі вартістю понад півмільйона гривень.
А також обладнання для вирощування, сушки та переробки нарковмісних речовин та інших речових доказів. Чоловіків затримали в процесуальному порядку. Їм повідомлено про підозру та загрожує до десяти років ув'язнення.
Це все на цю мить. Завтра о цій же порі свіжий випуск новин. За постійним оновленням інформації слідкуйте у наших соцмережах. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.